Давид в двадцять третьому псалмі написав: «Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню? І хто буде стояти на місці святому Його?» Ми будемо йти на гору Господню, друзі. Ми прийшли сюди, ми вже йдемо на гору Господню, тому що ми прагнемо зробити крок назустріч нашому Господу. Ми будемо стояти сьогодні на святому місці, тому що ми будемо разом молитися і взивати до нашого Бога, молитися за нашу Україну, молитися за наших близьких, благати Бога, щоб Він давав нам покаяння, щоб Він допомагав нам ставати на правильний шлях, на шлях, який Він створив, який Він задумав. Ми закликаємо всіх вас приєднатися до нас у співі. Будемо співати про Бога і про Україну. Співати, тому що Бог достойний слави. Співати своїм серцем, своїми голосами. Текст буде на екрані. Це не обов'язково, але я думаю, що вам це сподобається точно. Давайте співати йому.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш,
Сяйне сонце, зелені ліси,
край наш, край наш,
омріяний Богом, щасливий для всіх,
край наш, край наш,
дай славу Богу, ти Божа краса,
край наш, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямо в небеса. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш,
Осяяний сонцем,
край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна.
Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні.
Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля. Україна. Слава Богу за нашу Україну.
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є.
І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш.
І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Слава Богу нашому за цей час, який ми маємо спільності і поклоніння. Я думаю, кожен із вас на цьому тижні дякував Богу за ще один день незалежності. Не дивлячись на обставини, ми можемо продовжувати бути на своїй землі, говорити своєю мовою. Так, війна продовжується, друзі, і сьогодні ми, як церква, об'єднані. Об'єднані, ми маємо спільну молитву, і слава Богу, що ця молитва у нас, знаєте, вона постійна. Але сьогодні особливий день, коли ми, як церква, хочемо Молитися за наших військових. І, можливо, ви вже помітили в цьому кутку таку дошку, на якій є певні наліпки. Друзі, ми сьогодні будемо молитися за наших військових. І ми молилися вже на першому служінні. І будемо знову це робити на другому служінні. Але якщо серед вас, і, напевне, є тут ті люди, які моляться за, за військових, за конкретних людей, за тих, хто не байдужий вам, за тих, за кого переживаєте, ми будемо молитися за всіх, за всю нашу країну, за всі Збройні сили. Але якщо є конкретна людина, за яку ви хотіте, щоб молилася церква, коли ми будемо далі поклонятися, коли ми будемо вшановувати Господа, ви можете спокійно, тихенько підійти до цього столу. Там є такі наліпки, є ручка. І напишіть, будь ласка, ім'я, прізвище цієї людини і приклейте на цей стенд. Друзі, це досить символічно, і цей стенд, він певний час буде в нас в церкві для того, щоб нагадувати нам про наш обов'язок, про нашу відповідальність молитися і тримати на руках молитву наших військових. Тому хай Бог вас благословить, підходьте, пишіть, і будемо вшановувати нашого Бога, будемо молитися за нашу країну.
Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм, Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм, Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь. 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 Амінь.
Амінь. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Амінь, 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 амінь. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, їх дітях та їх дітях. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, їх дітях та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі. Він з тобою, він з тобою рано вранці, і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш чи радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч. Амінь, амінь, амінь.
Амінь. Амінь. Амінь. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі. Він з тобою, він з тобою рано вранці, і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш чи радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч. Амінь. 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 Це і є частина поклоніння. Коли ти виконуєш те, що Бог сказав, коли ти благословляєш тих, хто поруч з тобою, коли ти молишся за тих, хто дорогі тобі, і вони дорогі Богові. Всі дорогі Богові. Давайте помолимося. Господи, те благословіння, яке записане в Твоєму Слові, воно для нас сьогодні велике світло, велика надія в тому, що Ти сказав, і так сталося. Ти сказав і закликав нас. І ми сьогодні хочемо бути уважними до Твого голосу, щоб робити те, до чого Ти нас кличеш.
Господи, ми благословляємо тих, хто поруч з нами. Ми благословляємо тих, хто сьогодні нам чинить зле. Ми молимося за тих, хто нам чинить недобре. Господи, Ти так сказав робити. І ми хочемо, щоб Твоя любов була в нашому серці. І ми закликаємо Тебе, Господь, наповнюй наші серця, тому що ми без Тебе не можемо нічого будувати. Молимося, Господи, за кожне ім'я, яке вже на цій дошці. Господи, ці імена записані в наших серцях і в Твоєму серці. І ми благаємо, Господи, щоб Ти дарував сьогодні натхнення їм іти Твоїм шляхом, щоб Ти дарував їм сили продовжувати, звершувати той шлях, який вони вибрали сьогодні в захисту нашої країни, чи служіння, пошуку Тебе, пізнання Тебе шлях. Господи, даруй їм покаяння. Господи, без покаяння, на жаль, ми не можемо прийти до Тебе. Даруй нам всім, Господи, покаяння в нашому серці, щоб жертва Ісуса Христа обмила кожен наш гріх. Ми молимося до Тебе, наш Бог, і благаємо, щоб Ти нас, як церкву, благословив і направив, щоб ми були Твоїми посланниками на кожному місці, де ми будемо. І Тобі хай буде усьому слава, бо Ти достойний. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Боже, дякуєм Тобі, ми так дякуєм Тобі, ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил Твоїх святих заховай від підземних, ти з нами, Бог, поруч завжди. Смиренні серця на колінах тебе молим про мир.
Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною. Кожну рану ти зціли, нехай же син прийде до матері, сльози гіркі їх зітри, батькам, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй. В тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, з нами Бог поруч завжди. Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Помилуй нас, щоб ми не втратили свій орієнтир. Благаємо тебе, прийди і молим в ім'я Сина Божого, щоб ні один християнин не впав від наміру ворожого. Хай сонце правди не зайде, хай світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує. Помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй.
Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, біда мине, народ за Господом послідує, помилуй, помилуй, помилуй нас, помилуй, помилуй.
Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною.
Господу слава! Амінь. Присядьте, будь ласка.